У Черкасах пройшов двадцять перший чемпіонат України з фунакоші шотокан карате. З дванадцятого по чотирнадцяте квітня понад триста спортсменів боролись за місце на п'єдесталі. Сумський клуб «Karate Star» представляли шістнадцять вихованців.
Результати: чотири перших, чотири срібних і десь п'ять бронзових. Тактична у нас підготовка була, ми готувалися, і фізична підготовка була, і напрацьовували спаринги на, на тренуванні, тобто, ну, різна була підготовка.
Цього разу у змагання брали участь і юні сумчани. Дві золоті медалі виборола шестирічна Вікторія.
И мне просто попалась легкая соперница по, по кумите. Из-за этого у меня получилось один, и по ката я тоже выиграла первое, потому что я хорошо делала ката.
Та я думаю, що в них страху такого нема, вони ще можуть не розуміти, що вони так, ну, вони працюють, то, що їм каже тренер, тобто вони б'ють, там роблять ката. Те, як ми на тренуванні працювали, то вони те ж саме виконують на змаганнях. Ну, я думаю, що не такий у них страх, як, наприклад, у вже більш досвідчених спортсменів.
До карате дівчинка займалась танцями, але вмовила батьків змінити хобі. Розповідає, їй дуже подобається.
Сначала в садок, а потом хожу на свою подготовку, на свои, на малювание свое, и дальше уже карате у меня.
Дев'ятирічний Максим займається карате вже півтора роки. Говорить, для нього цей чемпіонат України став вже другим.
Була категорія дев'ять десять. І були достойні суперники, і більше їх було.
Тобто ти змагався з хлопчиками, які були навіть старші за тебе?
Так.
Як тобі такий досвід?
Ну, добре. Наступний раз займу перше. Мама займалася карате, в неї був коричневий пояс.
У тебе зараз я бачу жовтий?
Так, другий.
Хочеш пере... А, другий жовтий. Як я розумію, хочеш перевершити досягнення мами.
Так.
Батьки каратистів були з дітьми і під час турніру. Син Аріни, Платон, займається карате вже понад два роки. На чемпіонаті України вперше, але також зміг відзначитись, у нього срібна медаль.
Не переживаю, не переживала. Йому подобається. Тренер поганому не вчить, не вчить. Це скоріше, якщо на майбутнє, то про самооборону і самозахист. Агрес... Це не агресивний вид спорту, як на мене, і менш агресивний, ніж кікбоксинг, наприклад. Його мотивує отримати коричневий пояс, а згодом і чорний. Не знаю, як це вдасться, але це його мотивує. Він ставить собі ціль і йде до нього.
Аріна говорить, заняття спортом допомагають сину вдосконалюватись фізично. Боротись за перші місця вихованці мотивує і тренер.
Наступного разу, я думаю, виступлять вони намного краще. Зробимо виводи разом з ними і вже підготуємося до наступного турніру вже краще.
Загалом сумські каратисти стали п'ятими в загальному заліку серед команд десяти регіонів України. Новини С Т С.